Жителі багатоквартирних будинків, відвідувачі школи, дитячого садочка та будинку культури у селищі Рокині, усього тисяча абонентів, місяць користуються водою, яка проходить багаторівневу систему очистки, розповів Суспільному директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк.
Все приготування на кухні йде в воду. Навіть деколи воду я вживаю сирою з-під крану. Зараз у нас набагато стала чистіша, якісніша вода.
Модульну станцію встановили поблизу старої, каже оператор Володимир Соломатін. Розповідає, система водопідготовки працює в автоматичному режимі, її роботу контролює один працівник.
триста двадцять кубів на сутки пропускна способність. Вхідний тиск тут два і сім атмосфери, вихідний зараз два і два. Станція дозволяє очищати воду від сірководню, від заліза, від марганця. Аерація – це саме головне тут устройство, яке через компресор подається повітря і вода змішується з повітрям. Тут така робиться подушечка, і так, типу як душ, проходить вода через це повітря і происходить окислення розчинених в воді оцих всіх градієнтів і подається на фільтра. Тут теж є засипка, вверху марганець, потім йде пісок і потім далі йдуть вещества, які не дозволяють піску входити в систему.
За фізико-хімічними та санітарно-токсикологічними якостями стан води контролюють лабораторії Держпродспоживслужби та Луцькводоканалу, каже начальниця лабораторії Алла Сокол.
До речі, останні дані показали, що на вході на станцію знезалізнення залізо, вміст заліза був одиниця, один міліграм на літр води, а на виході було нуль цілих шість сотих міліграма на літр води. Тобто більше як в десять разів ця система забирає дійсно залізо. Поряд із тим забралася каламутність у воді, це різні завислі у воді речовини. Ну, тобто якість її набагато стала кращою, чистішою, ніж порівняно з тим, які подавала стара система очистки.
Це друга модульна станція, встановлена у Луцькій громаді, каже директор підприємства Віктор Гуменюк. Їх придбали за гроші, передбачені підприємством на інвестиційну програму. Це, говорить, не вплинуло на тариф.
Одна була встановлена в селі Брище, тому що там є певні проблеми щодо впливу полігону. Інша в селі Рокині, тому що там є велика кількість споживачів, плюс зовнішня мережа водопостачання, там в основному П Е труба. Тобто вже можна якісну воду, вона не буде повторно забруднюватися. Вартість обладнання, яке взято в лізинг, воно близько сім мільйонів двісті, але враховуючи там авансовий платіж, тобто фактично в нас в кредиті п'ять з половиною мільйонів гривень.
Ставка фінансування складає одинадцять відсотків річних в гривні з можливістю подальшого зниження ставки до дев'яти відсотків у випадку збільшення кількості працівників на підприємстві. Щодо переваг лізингу для громади і для самого підприємства, хотілося б зазначити, що інвестицію зробили сьогодні, Вартість обладнання не буде збільшуватись протягом наступних років, не потрібна будь-яка інша додаткова застава. Підприємство не несе додаткових витрат на будь-які нотаріальні посвідчення і витрати.
Кредит Луцькводоканал сплачуватиме протягом двох років, сказав керуючий філією банку. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.